Мої вітання, шановні глядачі каналу «Телеком Сервіс». В ефірі інформаційна програма «ТВ Кур'єр» з головними новинами життя Шостки четверга, 4 квітня. Сьогодні у випуску ви побачите. Працівниця Центру професійно-технічної освіти стала призером всеукраїнського чемпіонату з карвінгу. В Центральній міській бібліотеці імені Толстого відкрилась виставка пасхальної символіки. Сергій Авакян – багатогранна особистість, яка не припиняє підкорювати центральне телебачення. Сьогодні, 4 квітня, близько 6 години вечора, увагу жителів найближчих будинків і звичайних перехожих привернув густий дим від кафе «Ані». Коли сморід став нестерпним і стали виднітися язики полум'я, люди забили тривогу і викликали пожежників. Що стало причиною займання і яких збитків зазнала будівля, ми проінформуємо вас завтра в інформаційному випуску новин. Завершився чемпіонат України з карвінгу, витонченої та трудомісткої роботи з фігурного нарізання овочів та фруктів. Майстру виробничого навчання професії кухар-кондитер Тетяні Сядовій вдалося вибороти місце на призовому п'єдесталі. Про особливості кулінарного мистецтва більш докладно розповість Світлана Мороз.
У Києві відбувся другий відкритий чемпіонат України і перший всеукраїнський чемпіонат з карвінгу, які проводилися за рекомендаціями Всесвітньої асоціації кулінарних союзів. Чемпіонати проходили з 27 по 29 березня в рамках виставки «Готельний та ресторанний бізнес України». Участь брали карвінгісти з України, Німеччини, Вірменії, Росії та Узбекистану. Шостку, зокрема Центр професійно-технічної освіти, представляла Тетяна Седова, майстер виробничого навчання професії кухар-кондитер.
Ну, я принимала участие во всеукраинском чемпионате. Это был первый всеукраинский чемпионат для Украины. Я принимала участие в номинации «Домашнее задание», и тема была «Мой родной край».
Ну, максимально пыталась выдержать композицию именно в своей теме. Мне хотелось выразить всю любовь, всю красоту нашей родной Украины, нашего Полесья. Моя композиция называлась «Мое Полесье».
Від Асоціації кулінарів України до усіх учбових закладів, які практикують карвінг, було розіслане запрошення на участь у чемпіонаті України. Але не дивлячись на це, з Сумської області прийняв участь тільки Шосткинський центр професійно-технічної освіти. Тетяна Лазарева, директор Центру освіти, розповіла, що з приходом нового майстра виробничого навчання учні Центру освіти більш зацікавилися таким видом мистецтва, як карвінг.
С приходом Татьяны Петровны в наше учебное заведение мы, ну, по-другому посмотрели на это направление для поваров карвинг. И поэтому была произведена закупка инструментов для работы. Татьяна Петровна возглавила кружковую работу, и поэтому некоторые дети интересуются этим направлением. И Татьяна Петровна достойно выступила на всеукраинском чемпионате. Ее работа, ее композиция была отмечена в номинации и награждена кубком и серебряной медалью.
Зі слів самої представниці Шостки, суперники були дуже гідними, мали чудові роботи, тому атмосфера чемпіонату була дуже напруженою. Не дивлячись на складність участі у конкурсі, Тетяна Седова виборола друге місце у першому всеукраїнському чемпіонаті.
Сильные соперники, сильнейшие, они получали образование в Академии карвинга, они уже давно практикуют, они принимают участие во всяких международных конкурсах. То для меня было большой честью рядом с такими людьми тоже представлять свою работу.
Карвінгом займається призерка чемпіонату небагато часу, але вже має чому навчити своїх учнів. Тетяна Седова каже, що до такої роботи треба підходити з творчої сторони, бо інакше праця буде безрезультатною. А найголовніше, що повинно бути, це зацікавленість до справи, бо саме зацікавленість покращує таку витончену працю.
Года два я практикую вырезание карвинга. Конечно, еще все это начиналось с простых изделий. Сейчас мы уже с детками занимаемся, мы уже пытаемся какие-то композиции делать, цветы вырезать, какие-то скульптуры пытаемся делать. Ну, это, конечно, очень сложно, но нам нравится.
Всі учасники були нагороджені від Академії карвінгу України ексклюзивними кубками і дипломами. Кращі роботи внесені до Книги рекордів України.
Вже зовсім скоро віруючі зустрічатимуть головне християнське свято – Великдень. Символ вічного життя, фарбоване яйце – обов'язковий атрибут пасхального стола. Почерпнути ідею для створення ексклюзивної писанки та просто оцінити роботи юних майстрів відтепер можна в Центральній міській бібліотеці імені Толстого. Як писанкарство впливає на збереження українських традицій та які існують різновиди розпису, дивіться в наступному сюжеті.
Учні загальноосвітніх навчальних закладів району готуються до відзначення найбільшого християнського свята та активно працюють над створенням головного атрибуту великоднього свячення – писанки. 4 квітня на базі Центральної міської бібліотеки імені Толстого стартувала виставка пасхальної символіки під назвою «Ярмарка цікавих ідей». До уваги аудиторії презентовано близько 250 розписних яєць, до створення яких долучились вихованці Раїси Левдик, керівника гуртка писанкарства районного будинку школярів. Найпоширеніша техніка оздоблення робіт юних майстрів – розпис яєць воском за багаторічною методикою наших пращурів. Окрім того, гуртківцями практикується створення зображення технікою торцювання та нанесення на яйце фарбою різнокольорових крапок. За словами потомственої писанкарки Раїси Василівни, діти швидко переймають досвід наставника, досягнення якого в майбутньому з легкістю перевершать.
Это зависит, ну, от ловкости ребенка. Бывает, что вначале, конечно, они за весь урок, это полтора часа где-то длится, ну, сейчас писали одну писанку, а сейчас уже такие, что есть и полторы напишут, а есть и две. В зависимости, конечно, это зависит от узора.
В Шосткинському районі наразі функціонує два гуртки з писанкарства – «Воскресне писанка» села Івот та «Писанка в дитячих долонях» села Ображіївка. Мета унікального викладання розпису яєць така ж, як і у будь-якого декоративно-прикладного мистецтва – ознайомити дітей з українською культурою і традиціями, з історією писанки, технікою виробництва та значенням символіки. Для різних категорій України характерний особливий вид візерунку та кольорової гами. Раїса Левдик в процесі навчання прививає своїм вихованцям техніку розпису саме Сумського регіону.
Писали писанки Кролевецкий район, село Мутин, очень много писанок. Значит, есть у меня которые образцы. Значит, Глуховский район, село Слоут. Есть дети, кстати, на Ваке очень много написали этот узор. Есть узоры, которые писали у нас в Гамалеевке. Мы будем писать нашу местную большую писанку. И что она у нас отличается тем, что она у нас природный орнамент. Это цветы, это деревья, это вот вазончик.
Керівник гуртка Раїса Васильівна запевняє, що любов до місцевого орнаменту у її вихованців закладена на генному рівні, тому юним майстрам серед десятків візерунків відшукати притаманний нашому краю нескладно. Директор Шосткинського районного будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Холодовська підкреслює, що всього за рік існування гуртків з писанкарства його учасники вже на міському рівні демонструють власні здобутки. Окремі віртуози планують представити роботи на обласному мистецькому конкурсі та позмагатись за призове місце.
Ці паростки народної творчості у нас не загубляться. І на наступний рік ми теж будемо працювати в цьому напрямку.
Ну, а на сьогоднішній день наші вихованці готуються до участі в обласному конкурсі «Чарівні барви Сумщини» в номінації «Писанкарство». Ну, з якими успіхами ми приїдемо звідти, буде відомо трошки пізніше. Отже, всім вихованцям гуртків я бажаю подальших успіхів, творчості, ну і всього найкращого.
Незважаючи на мінімальний досвід у розмальовуванні яєць, учасники виставки всі як один знають технологію створення писанки без всяких підручних підказок.
Выдую, потом обмывать водой и рисовать узор карандашом, потом обвести писачком и кинуть в краску. Видути яйце, потім промити, обвести олівцем, потім взяти писачок, а в писачок воску наложити, потім обвести і в краску кинути, а потім обжигти, вийде яйце розфарбоване. Цікаво, учителька розповідає багато нового, як малювати писанки, і допомагає, якщо в скрутній ситуації.
Тетяна Скок, учасниця виставки, зізнається, що початкове знайомство з писанкою її не вразило. Проте після першого заняття дівчину захопила процедура створення пасхального шедевру.
Я навіть не знала, що це писачок, як його тримати, що йому робити. Нічого не знала. Ну, це жіноча берегиня, а це писанки нашого краю, з нашої Сумщини.
На думку Раїси Левдик, позашкільна освіта допомагає змалку прививати дітям любов до національних звичаїв і традицій. Після чого, будучи дорослими, вони передадуть їх наступному поколінню. Шосткинська зірка телешоу «Танцюють всі» Сергій Авакян продовжує підкорювати центральне телебачення. Цього разу він вразив телеглядачів не тільки своїм танцем та артистичністю, але й кулінарною майстерністю, приготувавши запашний хачапурі. Навіть звучить смачно. Всі подробиці з перших вуст дізнавалась Олена Калюжна.
Минулого року наш земляк Сергій Авакян яскраво виступив на телепроєкті «Танцюють всі». Він з першого танцювального руху сподобався одразу всій суддівській четвірці.
Серега, ну ты красавчик. Вообще. Ярчайший персонаж просто.
Його харизматичність підкорила серця багатьох українських телеглядачів, а сотні шосткинців тримали за нього кулаки під час ялтинського відбору до двадцятки кращих танцорів України. Проте його життя кардинально не змінилося. Сергій розповідає, що як і раніше викладає англійську мову, працює у кафе і знімається у фільмах та телешоу.
Шахеншах Сулейман Пишний нудьгує. Ці нові наложниці доглянуті, красиві і такі передбачувані.
Акторські здібності Сергія вражають. Крім султана Сулеймана, він зіграв заможного бандита в телесеріалі СБУ «Спецоперація». І хоча ці два персонажі зовсім різні, складно не відмітити професіоналізм актора. Минулого тижня на телеканалі СТБ вийшов випуск розважального сімейного шоу «Все буде добре» за участі Сергія Авакяна, в якому шосткинець майстерно приготував хачапурі – популярне грузинське блюдо.
Это национальное блюдо, нам всем очень нравится. И людям, которые посещают наше заведение, тоже очень нравится данное блюдо. Поэтому я им предложил такое блюдо, вот и мы сделали хачапури. После съемок поступило вновь предложение, только в этот раз будем готовить грузинскую сладость, называется годинахи. Вот, сейчас рецепт не буду рассказывать, посмотрите по СТБ, как это будем готовить.
«Куб» – ще одне телешоу, до участі в якому шосткинця запросив канал СТБ. Сергій розповідає, що без жодних сумнівів погодився на цю пропозицію, адже по своїй натурі він дуже активний, а телебачення взагалі з дитинства було його мрією. Проте на зйомках цієї передачі Сергію довелося попітніти.
На самом деле это по телевизору видно, а, я тоже сделаю, а, у меня тоже получится. На самом деле, когда ты зайдешь в этот клуб, ты поймешь, что ты нифига там не сможешь сделать. Но были моменты, которые были легкие, да, на самом деле. А были моменты, когда было трудно проходить именно задание.
Починаючи з нового року, Сергій активно готується до шостого сезону телешоу «Танцюють всі». Через травму він тимчасово припинив тренування, тож поки шосткинець продумує номера, які буде показувати суддям, та підбирає музичний супровід. Сергій обіцяє, що його виступ цього року буде ще більш видовищним, і він приємно здивує своїх вболівальників, адже готуватися йому допомагає тренер з танців.
Мы около где-то 2-3 месяца именно отрабатывали этот танец, потому что я хочу, чтобы он был на уровне, чтобы не было такое, вот опять пришел со своей харизмой, выиграет туда-сюда. Я хотел показать, что я действительно могу учиться очень быстро и то, что я могу быть универсальным танцором. Поэтому все тренировки проходили на славу, то есть не было такого, что я пропущу, не было такого, что я устал. На самом деле, по-моему, учитель уставал больше, чем я, потому что я ему задавал столько вопросов за эти 2 часа, которые тренировались, что он уже, бедный, уже забывал, какие вопросы я задавал ему, потому что я хотел, чтобы было все четко. Почему левая нога вот так, почему правая нога, вот во время этого движения куда рука идет, какая рука там поднимается, какая рука опускается, какая нога там правая, левая, понимаете? Куча вопросов для того, чтобы уже точно знать, как себя вести.
Якщо чогось дуже хочеш, то потрібно діяти, і все обов'язково вдасться, впевнений Сергій. І він цьому яскравий приклад. Танцювальний кастинг шостого сезону дуже скоро розпочнеться, тож хочеться побажати нашому земляку перемоги як на відбірковому етапі, так і в шоу.
Новини четверга добігають свого завершення. Більше інформації дивіться на нашому сайті «Шостка онлайн».
Нехай кожен день вашого життя буде наповнений лише позитивними подіями. Я, Роман Шевель, прощаюся з вами до завтра. На все добре.